Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі наша програма, в якій ми говоримо про те, що відбувається в Україні і якими є тенденції наступних днів. Але зараз я хотів би з вами поговорити насправді не про українські події. Я хотів би поговорити з вами про те, що відбувається в Боснії і Герцеговині. Є досить важливим той факт, що боснійські протести вже призвели до відставок керівників практично всіх місцевих органів влади в Боснії і Герцеговині, що було заарештовано за підозру у корупційних діях голову Федерації Боснії і Герцеговини та цілу групу його соратників. І це відбулося усього через кілька днів після багатотисячних протестів в столиці Боснії і Герцеговині, місті Сараєві і багатьох інших містах цієї балканської країни. І для тих, хто стежить за подіями в Україні, звичайно ж, ця ситуація реакції влади на народні протести є неймовірно надихаючою. Це зрозуміло. І є також абсолютно очевидним, що для багатьох наших громадян є факт, що правоохоронні органи мають силу заарештовувати вищу посадову особу федерації, а не слухняно виконувати ті накази, які віддаються правоохоронним органам посадовими особами, яких ціла країна підозрює в участі у силовому розгоні протестних акцій. Однак я не був би таким оптимістом. Саме, що коли мова йде про Герцеговину, ми сьогодні говоримо про країну, яка фактично залежить від іноземної підтримки, яка фактично за ті роки не відбулася. Механізм здатний забезпечити свій суверенітет і забезпечити нормальний розвиток громадян. Ми говоримо про країну, в якій дві частини, Федерація та сама Республіка Сербська, дивляться в різні кінці. У них різні орієнтації на Захід і Схід, на Європу і Сербію. І вони ніяк не можуть поділити своє уявлення про майбутнє навіть після того, як сама Сербія, яка довгий час була головним зовнішньополітичним орієнтиром для Республіки Сербії, також повернулася до Європи. Тобто Сербія вже дивиться на Європу, а її прихильники в Республіці Сербській залишаються в полоні минулих ідеологічних кліше, які вже аж ніяк не визначають майбутнє самого сербського народу. Чому я про це кажу? Тому що Україна зараз у дуже схожій ситуації. Вона може перетворитися на таку собі Боснію і Герцеговину.
Давайте подивимося на нашу реальну ситуацію. Фактично, ми не маємо грошей, за які мала б існувати українська держава. Ми існуємо в ситуації, коли українська державність, українська економіка залежить від іноземної допомоги. І тому з такою цікавістю ставилися всі до можливої зустрічі президентів Російської Федерації і України Володимира Путіна і Віктора Януковича в Сочі. Чи дасть Володимир Путін гроші на майбутнє утримання української влади, чи не дасть? Коли стало відомо, що Володимир Путін просто проігнорував українського президента, це дало змогу спостерігачам робити нові і нові прогнози щодо того, яким тепер буде український політичний курс, і чи здатна українська влада усвідомити, що тільки Захід може допомогти їй фінансову допомогу. Це реальна дорога до протекторату. Таким протекторатом вже дійсно є Босния і Герцеговина. Ще одна реальна проблема, що вона полягає в тому, що у нас дві частини країни дивляться в різні боки, і що політична еліта робить все можливе, щоб вони дивилися в різні боки. Ми майже забули про той час, коли в Україні був справжній політичний консенсус європейської інтеграції. Коли при цієї європейської інтеграції був сам президент Віктор Янукович, коли на користь цієї європейської інтеграції виступали очільники партії регіонів, коли молоді регіони приходили на комуністичний мітинг з гаслом, що ми за Європу і ми проти комуністичного референдуму за митний союз. Зараз, коли величезна частина наших громадян, практично весь цей захід, прихильником європейського вибору, робиться все, щоб в східних областях створити таку собі республіку Сербську, щоб знову почати говорити ідеологічними кліше минулого, щоб знову говорити про митний союз, щоб знову говорити про можливість інтеграції з Росією. Це в той час, коли сама Росія починає економічно потерпати від згубної політики, яку впродовж останніх років проводив її нафтогазовий король Володимир Путін. Це вірно небезпечно. Тому що коли в країні немає єдності щодо зовнішньополітичного вибору, коли немає розуміння щодо того, що саме треба робити для того, щоб вийти з цієї скрутної ситуації, яка є в економіці, коли одна частина країни має один цивілізаційний вибір, а інша, принаймні, робить вигляд, що має інший, тому що я вважаю, що мова не йде про вибір цивілізаційного вибору до Росії, а мова йде про вибір корумпованої цивілізації, цивілізації знищення України як сталої держави, цивілізації перетворення її на прохідний двор для різних гопників, які намагаються все зробити, щоб знищити її ресурси. Ось який це вибір насправді. Так от, в цій ситуації можна говорити, що держава, яка не має такої чіткої перспективи, вона дійсно стає протекторатом інших держав. І от ми вже чули, що Європейський Союз, інші інституції обговорюють можливості введення військ до Боснії і Герцеговини, щоб якось налагодити там ситуацію, забезпечити нормальне життя людей. І це в той час, коли сусіди Боснії і Герцеговини Словенія, Хорватія, вони вже в Європейському Союзі, вони вже будують сталу економіку. А Сербія, на яку так уважно дивилися боснійські серби, також починає процес перемовин про вступ до Європейського Союзу. Правда, схожа на ситуацію, в якій Україна знаходиться поруч зі своїми іншими сусідами із Польщею, із Чехією, із Словаччиною, із Угорщиною, з Румунією. Вони всі члени Європейського Союзу, вони вже всі провели економічні реформи, вони вже всі будують нову економіку. А ми все пасемо задніх і намагаємося домовитися, який у нас вибір. І може статися так, що Росія і Білорусь будуть дивитися в бік е, е, Заходу, дивитися е, щодо можливих змін в своїй економіці, щодо європейської інтеграції, а ми все будемо розуміти, за кого ми, за добрих чи за красивих. Так що, мені здається, що ця ситуація в Боснії і якраз зараз можливо не тим, що правоохоронні органи можуть заарештувати президента цілої федерації, а в тому, що коли країна не робить вибір, і що якщо в ній немає бажання позбутися цього протекторатного статусу, вона весь час в стані нестабільності, політичної кризи, її громадяни можуть змінити ситуацію тільки на вулицях, і це продовжується роками, і це те, що може очікувати нас, якщо ми не зробимо правильні висновки в ситуації, в якій опинилися боснійці, в якій вже опиняємося.